В одній із зал Хмельницького обласного краєзнавчого музею презентували міні-виставку пам'ятних банкнот та монет національної валюти України. Захід приурочили до Дня державності.
Присвячені основним родам військ, це прикордонна служба, це сили спецоперацій, це КрАЗ солдат, такий автомобіль військовий, який, звичайно, необхідний для воїнів. Обігові монети, погляньте, це номінал десять гривень, і також Збройним силам України на реверсі зображення Антонівського мосту, відомого Антонівського мосту, за який також наша держава і наші воїни дуже боролися. І е, також найбільш зараз у нас майже щодня, майже щохвилини ми е, вболіваємо і переживаємо за протиповітряні сили нашої України. І от також на реверсі цієї монети, бачите, таке символічне зображення.
За словами Катерини Данилової, у фондах музею зберігається більше шести тисяч монет, найдавніша – періоду античності. Нині працівники музею працюють над формуванням нової колекції. Монету української гривні вони збирають з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Наразі мають двадцять п'ять екземплярів.
У нас різні джерела надходження предметів у фонди нашого музею. Частково ми закуповуємо, але раніше трішки більше було. Сьогодні у нас війна і трішки проблематично з фінансуванням. Дуже багато предметів нам приносять волонтери, небайдужі хмельничани, просто люди, які знають, що в музей можна принести якусь цікаву, значиму річ, яка є для майбутнього дуже цінною. Також приносять. Ну і ми самі, звичайно, займаємось тим, що ми шукаємо, збираємо через знайомих, через друзів, закликаємо, запрошуємо, щоб нам приносили.
На реверсі монет, з яких формують нову колекцію, зображення, що символізують єдність українського народу, каже Катерина Данилова.
Наш Національний банк, який розташований у Києві, і художники, медальєри, скульптори, ті, які займаються таким програмним моделюванням, тому що зараз є нові такі форми карбування монет, там подрук, розпис, і все це корифеї нашого такого нумізматичного мистецтва, які на зовсім невеликій площі, це тридцять міліметрів, тридцять п'ять міліметрів, намагаються передати всю тривожність і небезпеку. Ось погляньте, це на варті життя, яка присвячена військовим медикам, це полеглим захисникам. Надзвичайно душевна монета, яка має такі соняшники, як символ життя.
Окрім монет, працівники музею збирають і банкноти. Одна з останніх, яку придбав музей, має назву «Єдність рятує світ». Загалом у фондах зберігається більше ніж три з половиною тисячі купюр.
Збираємо абсолютно все, що може бути цінним для наших нащадків, що може їм розповісти про те, як ми сьогодні жили, що сьогодні відбувалося. Тому що деякі речі, які для нас сьогодні абсолютно буденні, через декілька років будуть надзвичайно цікаві в історичному плані.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.